У 2018 році, коли заснувалась школа, вона тоді не була ще школою, це був коли вообще курс з фотографії, котрий там тривав там, 12 занять, аля, там, або скільки, типу, там півтора місяці. І потім там пішли якісь виставки, якісь нові набори, там якийсь розвиток, колектив створився ж колектив Myph, да.
Пішло, пішло, пішло.
Типу, школа ж спочатку називалась, ну, типу, не школа, там от було, типу, курси там Сергія Мельниченка, типу, да. А вже через півроку, коли я запропонував створити колектив і доєднатись, типу, студентам, котрих я випустив там першого і другого курсу, то вже почав, ну, типу, думати над ідеєю, типу, що, як можна це, типу, назвати, абревіатуру якусь скорочену, сидів, типу, такий собі накидував, ну, і такий: молоді миколаївські фотографи, Миколаїв, Young Photography, абревіатурка Myph. Прикольно. І, типу, ну, і пишеться не як міф там англійською, а як міф.